Друзі, в цьому відео ми поговоримо про такі колони, як ковпачкові, тарільчаті, або на нашому випадку це мідна колона 4 дюйма флейта. Компанія AquaGradus виготовляє 3 або 4-дюймові мідні колони. Принцип роботи колони такий же, як і насадочної колони. Дефлегматор перетворює пар во флегму, флегма стикає, барботирує на колпачках. Таким чином формуються ті ж самі теплові рівні і происходить очищення продукту. Змінює кількість рівнів, ви можете регулювати міцність напою, а також ароматику. Наприклад, зараз в мене встановлено 3 рівні для того, щоб я відбирав продукт ароматний на міцності 85-90 градусів. Якщо ми встановлюємо 2 рівня, то міцність буде порядка 80-85 градусів. Якщо ви бажаєте більш близький напій к спиртовому, то встановив 7 рівнів та більше, ви отримаєте міцність 95-96 градусів. Тепер поговоримо про потужність. На даний момент в ємності встановлений електротен 4,5 кВт. Регулятор потужності налаштований на 4 кВт 200 Вт. І колона практично працює на себе з відбіром голів зі швидкістю 2-3 краплі на секунду. Друзі, треба розуміти, що колона чим більше по діаметру, то тим більше потужності вона працює. А також при більшій потужності зростає і швидкість відбіру. Швидкість відбору десь приблизно 5 літрів на годину. Температура вверху колони стабільна. При цьому ароматика чудова. Потужність встановлена на максимумі на 4,5 кВт. Таким чином, 4-дюймова колона флейта від компанії AquaGradus дозволить вам виготовити напій міцністю від 80 до 96 градусів на швидкості до 5 літрів на годину.